На кількох автостанціях Волині по кілька годин на видному місці простояла вибухівка, яку ніхто й не помітив. Волинські СБУшники провели експеримент на автовокзалах міст Lutsk, Володимир-Волинський та Нововолинськ. Посеред білого дня там на видному місці були залишені муляжі вибухових пристроїв у чорних поліетиленових пакетах, після чого за ними велося приховане спостереження. Однак, на жаль, у Володимирі та Нововолинську ні відвідувачі, ані персонал установ ніяким чином не зреагували на небезпечний предмет. Лише в Луцьку після більш як ніж 1,5 години підозрілий пакунок помітив лучанин, який очікував свого автобуса. Також здійснено перевірку пильності водіїв маршруток на міжміських рейсах при прийнятті та перевезенні ними так званих передач. В результаті виявилося, що не всі кермувальники ознайомлені із правилами прийому та перевезення багажу.
На автостанціях міста Нововолинськ і міста Володимир-Волинськ вони виявлені так і не були. Причина: працівники та керівництво автостанцій не здійснюють періодичних обходів території, не оголошують через гучномовець, щоб звертати увагу наших громадян на пильність до підозрілих речей, залишених без нагляду. Не всі водії дотримуються нормативних документів і особливо рекомендацій штабу щодо прийняття такого багажу в відкритому вигляді з метою зменшення терористичної загрози. Так, водій автобуса Нововолинськ-Луцьк, не спитавши, що це за багаж, не перевіривши, взяв і такий муляж приїхав з міста Нововолинськ в місто Луцьк. У разі виявлення предметів, підозрілих предметів або осіб, треба негайно телефонувати на цілодобову гарячу лінію СБУ Волинської області за телефоном 24 22 10 або 097 7 911 911, ну і гаряча лінія Національної поліції 102.